Дорогі студенти, так вийшло, що поки я говорив свою промову, я трохи забув і трохи пізніше сказав про дуже важливих людей, які зробили дуже величезний теж внесок в все, що відбувалося в Івано-Франківську і для України загалом. Тому я особисто хочу сюди зараз запросити представників партії «Свобода» Михайла Королика і Василя Поповича, які зробили дуже багато. Будь ласка, оплесками підтримайте їх.
Слава Ісусу Христу! З Михайлом вас сьогодні дуже велике релігійне свято. Хай архистратиг Михаїл, який покровитель воїнства всього українського, допомагає нашим хлопцям на фронті. Знаєте, говорити про революцію важко, тому що е, давайте з вами проведемо соціологічне маленьке опитування таке. Підніміть руки, хто сюди прийшов за покликом серця і душі. Але так чесно. Дякую вам. Е, шановні друзі, студенти, тут згадувалося перший тиждень студентської революції, а я згадую собі шість місяців Революції Гідності тут на Майдані, коли було дуже багато різних моментів, коли погрожували менти, коли погрожували ес бе ушники фізичною розправою і багато-багато таких речей, коли брали ес бе у, коли брали Білий дім, коли доводилось ночувати в тому Білому домі на такому розкладному кріслі. Оце будні Революції Гідності. Бо сьогодні ми ніби кажемо урочисто, але будні були такі. Було десь до двадцяти людей, які щодень приходили в штаб національного спротиву і робили свою роботу. Хтось записував до Києва, хтось шукав автобуси, хтось садив людей на автобуси, хтось в Києві їх приймав, тих людей, і вони мали там ночувати, і їх завжди забезпечували всім необхідним. Коли ми прийшли в Білий дім, у нас появилася кухня своя, бо треба було годувати людей, які ночували в Білому домі. У нас появилися інші і інші речі. Це все будні Революції Гідності. Я пригадую, коли почали перші постріли бути на Майдані, І в інтернеті фото друга мого, з яким ми неодноразово були на сплавах по Дністру, Сергія Дідича, уже тільки тіло, бо дух уже був на небесах. Тоді я думав, от зараз відправляти людей з чим? Ми не готувалися до стрілянини, ми не готувалися до збройного якогось протистояння. Але тоді прийшлося і бронежилети кувати, і шити чохли для тих бронежилетів з такої товстої бляхи. І це все було будні Революції Гідності. Я не озираюся назад, треба йти вперед. За що ми боролися? Ми боролися за зміну системи, правда? Обличчям системи був Янукович, одіозний, із його тою бандою, яка висмоктувала всі соки з України. Що змінилося? Янукович втік, ми його прогнали. Але чи змінилася система? Ні. Чому? Янукович мав сина, який був депутатом Верховної Ради. Пригадуєте? А тепер у мене до вас запитання. Для чого сьогоднішньому президенту сина у Верховній Раді? Перше запитання. Друге запитання. Пригадуєте казку про один тур? А в мене до вас запитання. Пригадуєте, що нам обіцяли? За два тижні закінчиться війна. Війна триває і сьогодні. І це не АТО, це українсько-російська війна. І ми повинні про це говорити. Пригадуєте ще одні байки про те, що ми після дру... зекономивши на другому турі, купимо два гелікоптери «Апач», які будуть нищити тих терористів. Де гелікоптери? Забулося. Пригадуєте обіцянку? Тисячу гривень зарплата солдата в день. Де зарплата? Немає. Тому, шановні друзі, Революція Гідності триває. Але сьогодні в активній фазі контрреволюція, олігархічна, антиукраїнська. Сьогодні є дуже багато людей, які аналізують це все і факти пишуть. У нас же сьогодні є удільні князівства в Україні. Дніпропетровське удільне князівство, знаєте, на чолі з ким? Закарпатське удільне князівство. І таких князівств є багато. Тому сьогодні Революція Гідності триває. Ви не повинні куплятися на будь-які такі лозунги, які лунають з телебачення не українського, бо кожен канал має свого власника.
Я аналізую вибори, які пройшли. Знаєте, є така політична сила на чолі з прем'єром. Вона колись називалася «Фронт змін», потім він був в «Батьківщині», а потім він створив Народний фронт. Я вас запитую, хіба не ми засуджували тушок в парламенті? Хіба не про це ми говорили? Кого були перші тушки? Син і батько Табалови з Кіровограда за квотою фронту змін на чолі з відомим прем'єром. Перші тушки. Від кого йшов Купчак? Чи не від фронту змін? Маємо тушку на Прикарпатті. Я запитую до вас, молоде, до старших людей, чому тоді той фронт новий набрав більшість відсотків на Прикарпатті? А знаєте ще, що мені дуже прикро? Поїхав я чотирнадцятого жовтня до Києва на відзначення Покрови. Їхав разом з легендарним сотенним УПА Кривоносом Симчичем, якому дев'яносто два роки. Завів його в Верховну Раду. Ми сиділи в такому холі маленькому і дивилися той телевізор, коли було голосування. П'ять чи шість разів клали на голосування про визнання ОУН-УПА. Знаєте, хто не проголосував? Шість голосів не вистачило. Саме група фронтовиків на чолі з Мартиненком. А ми сьогодні влаштували на роботу прем'єра, бо він, бідний, не має роботи. Тому, шановні друзі, не піддаваємося на пустопорожні гасла, але аналізуємо все так, як воно є. Нам будувати українську державу. Хіба вона має бути для олігархів? Завтра ті, що в зоні АТО, в зоні війни, вони будуть потребувати визнання в Верховній Раді, правда? Як вона буде за це голосувати? Коли попередники УПА не визнали. Тому Революція Гідності триває. І задумайтеся над цим всім. Бо разом! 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 Слава Україні!